Мабуть, за всю історію України не було часів тяжчих. По смерті Богдана Хмельницького булава гетьманська почала переходити з рук у руки, наче забавка. Десять гетьманів змінилося за тридцять літ. Неухильно перетворювалася земля квітуча на пустелю, держава козацька на руїну. Всі покою щиро прагнуть, та не один гуш всі тягнуть. Той направо, той наліво, а все браття, то-то диво. Нема шлюбви, нема згоди, от жовтої взявши води, през незгоди всі пропали, самі себе звоювали. Суперництво Москви та Польщі роздирало тоді наш край навпіл. Татари, за якими стояла могутня на тоді Туреччина, не припиняли нападів грабіжницьких. Не меншої біди в країні завдавали постійні гетьманські усобиці. Спробуймо ж прослідкувати за найвизначнішими та найболючішими етапами руйнування, а радше то самознищення держави козацької. По смерті Богдановій владу гетьманську в його сина Юрія, на той час малолітнього, хворобливого, перейняв, а верніш то буде перехопив, генеральний писар Іван Виговський, супротивник Москви, але прихильник Польщі. У вересні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року у місті Гадячі Рада козацька на чолі з Виговським ухвалила так званий Гадяцький трактат, або, як ще кажуть, статті гадяцькі, де Україна під назвою Великого князівства Руського укладала з Польщею Федеративний союз. Чим б увінчалося з часом те приєднання, як вільних до вільних, рівних до рівних, нині можна тільки здогадуватися. Хоча умови гадяцьких статей були не гіршими, ніж угода Переяславська з Москвою.
Але ще не загоїлися рани козацькі після славної визвольної війни. Ще свіжою була пам'ять про панування польське в Україні. Самі тільки чутки про можливе єднання з ляхами підняли проти себе лівобережну Україну, військо запорозьке, і відтоді правобережна і лівобережна Україна відокремилися одна від одної. Таким чином була зруйнована цільність козацької держави, і вже кожен бік Дніпра мав своїх гетьманів і гетьманчиків. Відтоді почався жахливий розбрат в правобережній Україні. Місто воювало з містом, син грабував батька, батько сина. Все робилося, аби не бути під владою ані московського царя, ані короля польського. Два роки прогетьманував Іван Виговський, не залишивши по собі ні думи кобзарської, ні пісні козацької, хоча й закарбувалася в історії битва Конотопська, в якій козаки під його проводом завдали московському війську нищівної поразки. Але ж скористатися перемогою Виговський так і не зумів, і з часом сам був страчений поляками. А в Україні лівобережній дедалі посилювався вплив Москви. Найбільш сприятливим для цього стало гетьманування Брюховецького Івана, колишнього служника Богдана Хмельницького. Саме Брюховецький віддав московським воєводам державні функції, які підпорядкували їм міста українські і право збирати податки з населення. А підписувався правитель України так: вашого царського пресвітлого величества, благодетеля мого милостивого боярин и гетман верного войска вашего царского, вірний холоп і найнижчий подножок пресвітлого престола, пресвітлого величества Запорозького Івашка Брюховецький. Погано завершилася кар'єра боярина Івашки. При нагоді, як Іуду, порвали на шмаття його козаки.
Не залишив по собі доброї пам'яті в Україні і вірний слуга польської корони гетьман правобережжя Павло Тетеря. Безславно проволодарювавши два роки, втік до Польщі від козацького гніву, прихопивши казну та клейноди гетьманські. Особливого роздуму заслуговує час правління гетьмана правобережжя Петра Дорошенка, нащадка славного роду Запорозького. Метою його було об'єднання навпіл поділеної батьківщини. На той час Москва з Польщею вже припинили свою тринадцятилітню війну, підписавши так зване Андрусівське перемир'я тисяча шістсот шістдесят сьомого року. Договір той на міжнародному рівні віддавав лівобережжя під владу Москві, правобережжя Польщі, розкол України утверджувався остаточно. Військових сил у гетьмана не вистачало, і, виявивши неабиякий дипломатичний хист, Дорошенко залучив на свій бік Туреччину. Влітку тисяча шістсот сімдесят другого року султан Магомед четвертий розпочав похід на Лехистан. Величезні турецькі полчища змітали геть усе на своєму шляху, і Польща була вимушена погодитися на мирні переговори. За Бучацьким договором Поділля відходило до Туреччини, а Брацлавське та Київське воєводство визнавалися самостійним козацьким володінням під гетьмануванням Петра Дорошенка. Але перемога така на біду, вона тільки сприяла подальшому занепаду України. Край був вщент розорений турецькою навалою, а в Польщі після ганебної поразки лише посилювалися ворожі настрої. Населення правобережної України охопила немовби душевна епідемія, пише історик. Охопила бажання облишити все, перебратися за Дніпро і там шукати нового поселення, нової батьківщини. Обезлюдніли села, міста, містечка. Обози переселенців, вантажені скарбом, тяглися до Дніпра, прямуючи на вільні землі слобідських полків, і не було сили зупинити цей рух.
І все ж таки не втрачав гетьман надії об'єднати Україну. Розпочав було переговори з Москвою, очікуючи від неї допомоги, але дарма. Стояли на перешкоді меті Дорошенковій криваве суперництво з гетьманом Лівобережжя Дем'яном Многогрішним, васалом московським, ворожнеча з гетьманом Правобережжя Михайлом Ханенком, прибічником Польщі. Постійну зраду мав Дорошенко від союзників невірних своїх татар. Склавши булаву, взяв та й віддався гетьман на милість царя московського, щоб закінчити життя своє на чужині. Неуклінно перетворювався донедавна квітучий край на пустелю. Держави, які роздирали між собою Україну, Туреччина, Москва, Польща, дійшли висновку, що саме таке становище Подніпров'я є найкращий вихід із дипломатичних ускладнень, та й вирішили залишити його в довічному запустінні. Повернула було Туреччина на політичний небосхил Юрася Хмельниченка, та згодом, переконавшись в його нікчемності, знищила. Москву ж на той час влаштовував слухняний гетьман Іван Самойлович. Під час його тривалого п'ятнадцятилітнього гетьманування занепад України посилився ще й руйнуванням духовним, руйнуванням національної культури. При згоді Самойловича церква наша українська була віддана під владу патріархату Московського. Плоди, які зросли на тій руїні, доводиться нам збирати і понині.